Всі рішення, які виніс цей злочинний Шевченківський суд, написані під копірку. Три судді, які виносили це рішення, а це суддя Гайдук, Маліновська і Гринковська, підписували абсолютно однакові тексти. І дійшло навіть до того, що в цих текстах всі особи, які були затримані, мали в кишені однакову суму грошей, всі по дев'яносто три гривні мали, і всі мали одну форму одягу, всі були в чорному одязі. Свідками по цій справі, по кожній справі є одна людина – це працівник "Беркуту". Ми внесли декілька клопотань про взяття на поруки і про заставу. Суд не підтримав жодне з наших клопотань. Зараз ми подаємо апеляційну скаргу, і ми офіційно звертаємось, в першу чергу, до міжнародної спільноти, щоб такі судові рішення, які вчора виніс Шевченківський суд, стали предметом розгляду міжнародної спільноти. Ми вимагаємо від суддів апеляційного суду розглянути наші скарги, скасувати рішення і звільнити людей. Більше того, ми вимагаємо в судовому засіданні порушити кримінальні справи проти працівників "Беркуту", які отак от жахливо били цих людей. Це батько трьох дітей, його прізвище Нужненко. Він вчора був в суді майже в непритомному стані. Його фактично судили без свідомості, як в тридцять сьомому році. Е, наші дві ключові вимоги до парламенту – це відставка уряду і зупинка політичних переслідувань, звільнення Юлії Тимошенко і звільнення оцих дев'яти людей, по відношенню до яких прийняті судові рішення під копірку, а також трьох активістів, які були попередньо затримані, залишаються, і саме тому заблокований парламент. Павло Петренко зараз розповість про все, що відбувалося в суді. Суд вчора закінчився в третій ночі. В принципі, українська судова система є гідним наступником судової системи Вишинського і Сталіна.